Пане Євгене, не можу вас не запитати, тому що цікаво почути вашу думку стосовно вбивства мовознавиці колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Е, і, ну, станом на, на зараз слідство не має якихось конкретних версій. Те, що говорять правоохоронні органи, що це дія професіонал, тому що він ні разу не поворухнувся, скільки часу слідкував за Іриною Фаріон, що він навмисно вистрілив тоді, коли частково район був знеструмлений, аби втекти з місця подій. Він ні разу не користувався мобільним телефоном, коли там був на місці під будинком Ірини Дмитрівної. І от буквально напередодні ввечері вже з'явилося таке відео, його поширюють російські пабліки. На цьому варто теж заакцентувати. Нібито з вбивства Ірини Фаріон. Починається воно з уроку, який давала мовознавиця, колишня народна депутатка, футболісту еф ка «Рух», це львівський футбольний клуб, футболіст сам з Гондурасу, і вона його вчила української мови, і, зокрема, вони з ним декламували вірш Шевченка «Кохайтеся, чорноброві та не з москалями». Це на цьому моменті відео обривається. Ми не будемо показувати цей відеоролик, я просто його переказую нашим глядачам, хто не бачив. І далі нібито кадри з місця вбивства. Ідентифікувати точно, чи так, чи ні, складно. Цим зараз займаються правоохоронні органи, але там мелькають такі самі автівки, які в момент вбивства стояли в дворі, де проживала Ірина Фаріон, і ем, чути крик жінки. Хто на себе взяв відповідальність за це вбивство? Це російські пабліки, називають цю організацію неонацистською. Я не буду її називати, аби не популяризувати, бо не до кінця розумію взагалі, наскільки можемо про неї говорити так відверто і медійно, але вони сказали, вони мотивують це вбивство тим, що вона розпалювала ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. За даними Вікіпедії, ця організація – російське неонацистське угрупування, що виникло в середині дев'яностих на одноіменному інтернет-форумі. У двадцятому році організація знову відродилася, але в своєму телеграм-каналі. І з початком вторгнення Росії в Україні брала на себе відповідальність за підпал військкоматів у Росії. І у травні двадцять першого року Верховний суд ер еф визнав її терористичною. Таке, знаєте, двояке дуже формулювання цієї організації. Що ви взагалі думаєте, по-перше, про вбивство Ірини Фаріон? Кому воно вигідно? І е, що ви думаєте про оце відео, яке з'явилося?
Вбивство Ірини Фаріон ставило, на мою думку, жирну крапку в питанні того, наскільки пріоритетним для росіян є питання мови.
І вбили за, скажімо, тут я бачу таку цікаве формулювання, да, як такий імперський підхід стосовно мови, от, е, у пані Ірини був. То вона була різкою, у мене з нею теж були там і конфлікти, і перепалки. Вона просто завжди казала те, що думає, вона ніколи не залежала від суспільної думки. Е, було багато речей, з якими я був не, не згоден, і от перепалка там з третьою штурмовою і так далі. Але, скажімо, питання мови, да, вона виступала таким ультрарадикалом. Але на фоні е, такого ультрарадикалізму, то вже помірковані позиції виглядали, типу, ну, норм, е, хоч не настільки жорстко, як Фаріон. Е, хтось мав бути в цій ніші і робити цю важливу роботу для того, щоб, ну, люди трошки призадумались. Е, і тому росіяни її прибрали, вбили. Вже просто, ну, не складно було, скажімо, да, зорганізувати замах на цю жінку. Е, складніше було, щоб кілер ушов, е, тому що вона собі жила не в якомусь там маєтку, без охорони, не в якомусь там закритому Ж К, житловому кварталі. Тобто вона жила в звичайній, якби, квартирі у Львові, хоча була там народним депутатом і не вела якогось супер там мажорного способу життя, що з неї там приїхав водій, ще щось. От тому вона для них була простою мішенню, тому що це була людина з українського народу. Стосовно, ну, я практично там на, для себе, я впевнений, що це Росія. Там, відповідно, зараз опубліковане відео, ми вже все це підтвердило. В цьому структурі, яка взяла на себе убивство Ірини Фаріон, тут такий вінігрет російських сенсів. Перший для них проблематика – це ультраправі або націоналістичні, або відверто терористичні неонацистські угрупування Росії. Вони відсотків десь так на дев'яносто вони антикремлівські, причому жорстко антикремлівські. Вони масово поїхали воювати в чотирнадцятому році, масово поїхали воювати в двадцять другому році. Вони масово їх вбивали, сажали в тюрми, тому що вони виступали дуже жорстко проти кремлівського режиму. В чотирнадцятому році вони взагалі били тих, хто в Росії, от російські е, різні праві угрупування, вони били тих, хто виступав, е, аби їхати на Донбас воювати проти України. Там було дуже багато історій, де там в Воронежі, там в Ростові російські е, ультраправі, вони били тих, хто виступав за Новоросію. Це все Еф Ес Бе подавило, пересажало їх всіх, але для них це велика проблема. Чому? Тому що в Росії е, русські як національність, вони є е, теж дуже сильно репресовані, е, тому що Росія це ж не, не це росіянська держава, це не руська якби держава, <laughs> тому що я ще не здивуюся, якщо от російські націоналісти, зокрема ті, що воюють зараз за Україну, вони, ну, вони дуже справді мотивовані. Я ще не здивуюсь, коли якщо Росія ж починала тріщати, то якась Белгородщина реально сказала бы, так при Украине живется лучше-то при Москве. Москва-то вообще дикая, азиатская и исламская, а Україна православна. Ну, це ще якби химерно, але таке може бути. Е, то, і до чого я кажу? Оці от угрупування, вони дуже заважали Кремлю.
Їх розгромили, посадили, і дуже Кремлю заважало те, що поїхав воювати сюди Денис Нікітін, який очолює російський добровольчий корпус. На нього теж однозначно би хотіли зробити сто замахів. Це для них просто вереск. Вони, ну, буквально, мабуть, не можуть і дня прокинутися, щоб не написати що якісь капості, що це не русський добровольчий корпус, це єврейський корпус, це бандеровський корпус, це не русські, це не росіяни. Їм це дуже гнітить, особливо після операцій, які у нас були, скажімо, на території Білгородщини. Тому подібне це от убивство, воно намагається якось перевести стрілки, грубо кажучи, як вони в Крокус-Сіті намагались перевести, коли таджики зробили спеціальну крокус-операцію, перевести на Кирила Буданова, що це якби ГУР, а не таджики.
Угу.
А з вбивства Фаріон вони намагаються перевести, що це зробили там неонацисти, що дивіться, от неонацисти, вони же за русских, тому що от українці, бандеровці, вони там за, за африканців. Тобто це така неуміла маніпуляція, вона абсолютно всім байдуже, вона не, не взлетить, але ну якийсь ФСБшник треба ж якось пробувати в це грати. Плюс вони намагаються таким чином зробити цікавий вбить клин на те, щоб всередині українського суспільства, якщо б вони наняли, це, скоріше за все, в принципі, взагалі може бути найманець просто кримінальний, наркозакладчик. Може бути якась шобла, яка приїхала з Росії, може бути просто якийсь там додік, який десь там, він думає, що він якийсь там має ідеологію. А, тому що той, хто виклав відео, це не значить, що той був кілером. Ми розуміємо, що міг бути найомник, а далі цим, скажи, що ви неонацисти і ви стріляєте бандеровця, бо бандеровці за ним.
Так.
Ну, тобто такий от якийсь вінігрет. Але вони могли сподіватися, що таким чином хоч якось там додати там пару відсотків, е, аби зробити якийсь от клин, от цю точку вбити, е, що от нібито там ультраправі проти тих, хто замовив. Ну, це все так дуже воно натягнуто за глобус, але отака спроба є. Я абсолютно не вірю ні на один процент, що це була, ну, тим більше якась ця організація десь там була там в Росії, щось там першим посів російський паблік, взагалі ні на один процент не вірю, це повний бред, що це типу якийсь може бути просто психопат, там е, росіянин чи там хтось в Україні якийсь там е, додік. Я переконаний по цьому шлейфу, от це, це треба розуміти цю конотацію, я просто відстежував всередині Росії оцих от проблематики з ультраправими, яких ФСБшники просто днем і ночами вони плачуть, як же так, що всі росі... русські націоналісти, вони всі за Україну, всі проти Кремля. Для них це величезна травма просто імперська. І е, вони ще складають велику загрозу. Там купа нападів, підпалів. Зокрема, і ця структура, яка взяла зараз на себе, ну, псевдо, типу, взяла, тому що я не вірю в це, що це були вони, е, замах на Фаріон. От ви правильно зазначали, що вони щось там палили якісь там воєнкомати. Знову ж таки, палили воєнкомати, той, хто палив воєнкомати, їх посадили, лишились якісь додіки, кого десь там завербували. Цей додік зараз оприлюднив це відео для того, щоб воно пішло на російську аудиторію. Смотрите, ми неонацисты, мы против бандеровцев. Давайте, пожалуйста, пускай русские там нацики будут э, там і консерватори, там, і хто завгодно, і ультраправі, якісь там геть крайні течії, всі будуть тут за Росію, от же ж ми убили Фаріон. Оце така смішна маніпуляція з їхнього боку, але для мене це остаточно показало, що це був замах росіян.